Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. 21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Власне, це свято присвячене двом революціям в Україні 2004 року, а також Революції Гідності 2013-го. Дата саме 21 листопада також обрана не випадково, тому що це день початку Євромайдану у 2013 році. Ну і, власне, про демократичні українські цінності та непереможну волю до свободи поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це і учасник Євромайдану, і першого, і другого, і волонтери, і людина з активною громадянською позицією, обозний Інгульської паланки війська Запорізького низового Олег Забояк у нас у гостях. Мої вітання, пане Олеже.
Вітаю.
Раді вас бачити. Ну і, власне, звичайно, перші слова – це привітання зі святом. Кожного року, мені здається, що воно набуває все нової цінності в сучасних українських реаліях, так особливо. Скажіть, а де ви були, от якщо пригадати ті дні листопада 2013 року, де ви були і як оцінювали ті події, які почалися?
Ну, в 2013 році я займався своєю справою трошки, як і всі, більш-менш. От. Ну, коли надійшла інформація, що сталися такі події, побиття студентів, от, і тобто ми прийняли рішення зібратися у нас на Криворізькому майдані, от, тоді біля міськради, і почали складати плани дій, як реагувати на дану ситуацію. То було прийнято рішення їхати в Київ і приймати активну участь безпосередньо в Києві. А також частина вирішила, що будуть в Кривому Розі підтримувати Євромайдан. То періодично їздили в Київ, частина тут залишалася.
То ви вирушили з перших днів, ви вирушили до Києва, так? На Євромайдан?
Десь на другий день вирушили в Київ.
Які були ваші перші враження тоді, коли ви приїхали до Києва? Як це все тоді виглядало? Що ви пам'ятаєте з тих днів саме?
Ну, очікувано, в принципі, тому що як і перший помаранчевий майдан, то так само це було вже знайоме. Патрулі, тоді ще міліція, це все. Заходи безпеки, як дістатися до Майдану Незалежності безперешкодно.
Тобто вже знали, куди, до кого звертатися, де базуються саме от, намети Дніпропетровської області, ну, принаймні, як будуть розміщатися. То вже була інформація, тому що
А якщо порівнювати, от ви кажете, ви були і учасником Майдана 2004 року, які відмінності, от, якщо порівняти один з іншим, чи вони були схожі?
частково схожі. Тому що, ну, помаранчевий він більш мирний був, сказати би так, особливо таких протистоянь жорстких, як в 13-му, таких то не було. Ну, 13-й це більш такий дієвий, більш рішучий.
Що ще нового додалося, які, можливо, емоції, враження саме у 2013 році, скільки ви там пробули і що вас найбільше вразило під час цього Майдану?
От. Ну, саме більше це, що вся Україна піднялася, всі зорієнтувалися, поїхали в Київ. От. Більш така злагоджена і чітка організація, от, розташування, всі це одразу створено комендантський, ну, штаб, комендатура, тобто коменданти наметів, все більш уже за військовим зразком воно, тому що взялися керувати цим процесом практично от, військові, ну, колишні, ну, кажуть, колишніх не буває, то військові, афганці, от, тому що був от, намет афганців чітко, і вони практично комендатурою керували і організовували, розповідали, як краще зробити все це.
А з емоційної точки зору, чи пам'ятаєте якісь, можливо, розмови чи ситуації, які і досі от вам згадуються, як такі найяскравіші чи пам'ятні просто?
Та дуже багато емоцій, дуже... Саме більше це втішало те, що Луганська, Донецька область, Крим, ті областя практично, де більш панувало російськомовне, то якби і де більш, от, як кажуть, сині були областя в розумінні політичної символіки.
Угу.
От, що саме оттуда більше приїжджали, і вони більш налаштовані були на зміни теж, бо були втомлені вже від пануючих в їхніх областях режиму.
Угу. Скільки ви пробули на тому Майдані, коли поїхали?
Ну, Практично до водохрещення.
До другої половини січня, да, фактично?
З самого початку, так. От, ну, не то, що я там поїхав і там був практично все. Це були періодичні так, от, по 3 тижні до місяця. Потім повернення в Кривий Ріг, інша наша група поїхала. От, і, тобто, практично до водохрещення я був періодично там. От, був одним із комендантів в Дніпропетровській області наметів. От. То на водохрещення це саме перед тим, як перед стадіоном Лобановського на Європейській площі, там події.
Коли почалися перші жертви, ви пам'ятаєте, як ви про це дізналися і як це вплинуло на ваше сприйняття всього?
Так, от перші жертви, от дуже багато було чуток, розмов, що пропадають люди, що зникають десь. От. Інструктажі кожного вечора в штабі проходили інструктажі, як пояснять от, всім присутнім нашим на Майдані, хто у нас приймав участь в протестах, все, заходи безпеки, пересування по місту. Як виявлять провокаторів, як виявлять от, ті, хто підбурює, от, якби начебто і свої, ну в розмовах починає переходити інші.
Угу.
А були і відкриті провокатори. То
Вам доводилося застосовувати на практиці всі ці знання? Були ситуації такі?
практично вже якби на практиці була ж комендантська варта, охорона, які постійно, да, практично, ну, у нас теж барикада, ми теж на барикаді чергували, все.
Присікали всі це, да? Угу.
Ну, практично були ж організовані завдяки військовим же ж патрулі, які реагували вони на ці всі виклики, деякі що по інформації тоді реагували, і вони приймали рішення. То й до сих пор ті навички, ми до сих пор користуємося ними.
Розкажіть кілька слів про те, як взагалі цей день для вас, 21 листопада, як ви його для себе відзначаєте, чим зазвичай займаєтеся в цей день, що робили сьогодні?
Ну, саме 8 років вже майже йде, піде ось скоро 9-й, як ми займаємося безпосередньо волонтерською діяльністю і допомогою нашим Збройним силам. От, на той час і добровольчим підрозділам Національної гвардії. Ну, а на даному В даний час ми займаємося як ЗСУ, Нацгвардія і додалась у нас тероборона.
От сьогодні ви з ким зустрічалися, як відзначали?
Ну, сьогоднішній день у нас теж от, зараз свят немає для нас практично, тому що от, я прям буржуйки варили, от, і світло вимкнулося. Я прям на ефір примчав, так даже, от, як кажуть, з робочого місця і до вас.
Угу. Ну, я зараз пропоную подивитися, як у Кривому Розі відзначали 21 листопада, День Гідності та Свободи, а потім ми повернемося до нашої розмови.
21 листопада для українців – це не просто день, а згадка тих подій, які відіграли важливу роль в історії України та людей, які творили її власними руками. День Гідності та Свободи поєднав собі і помаранчеву революцію, яка розпочалася 18 років тому, і Революцію Гідності. Саме 21 листопада 2013 року прогреміли перші протести на Майдані Незалежності. За зміни в країні полягло понад сотня українців та більше тисячі отримали поранення. Тож вже 8 років поспіль цього дня в Україні вшановують патріотизм та мужність громадян, які не побоялися відстояти цінності народу. В Кривому Розі в День Гідності та Свободи в сквері Героїв зібралися зо два десятки людей. Переважно це голови місцевих райрад, члени виконкомів та інші небайдужі містяни.
Хочу подякувати всім, хто поклав своє життя в ці важкі для України часи. Вони своїми життями відкрили нам світле майбутнє, можливість бути вільними в своїй державі. Зараз війна в Україні, і ми зобов'язані пам'ятати і тих, хто в ті часи, і ті, хто зараз роблять те ж саме, захищають нас, захищають нашу свободу.
Присутні пройшлися всім меморіальним комплексом, поклали квіти до стели героїв, монументу перемоги та інших пам'ятників. Голова Криворізької міської організації ветеранів, який щороку приходить в День Гідності та Свободи, саме до цього місця, зізнається, такі заходи не тільки тримають пам'ять про українських борців за вільне життя, а ще й демонструють криворізький сталевий характер.
Він проявлявся в роки Великої Вітчизняної війни, коли воювали криворіжці на фронті. Він особливо відзначається сьогодні, коли тисячі людей відвоюють гідність і свободу народу нашого, коли тисячі людей зі зброєю в руках виборюють оце право бути свободним, бути вільним.
Наостанок присутні завітали до Георгіївської дзвіниці. Там запалили свічки за всіх полеглих героїв та помолилися за наближення перемоги України у війні з країною-терористкою.
Багато поколінь наших земляків виборювали свободу і гідність для нашого народу. От і зараз ми, як і наші військові, так і мешканці нашого міста все роблять для нашої перемоги, для того, щоб гідність і свобода завжди були з нашим народом. І я впевнений, що перемога буде за нами.
З перших днів війни місто надає комплексну підтримку бійцям, які відстоюють право українців на свободу. Тільки на допомогу забезпеченні частин, які воюють на нашому напрямку, за 8 місяців повномасштабного вторгнення Росії на наші землі виділили майже 760 мільйонів гривень. З них переважна частина – це приватні кошти керівництва військової адміністрації Кривого Рогу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
І ми продовжуємо спілкування в нашому ефірі. В гостях у першого міського сьогодні обозний Інгульської паланки війська Запорізького низового Олег Забояк. І, власне, про козаків далі хочеться поговорити, бо вони також зіграли свою роль у тому, як Україна боролася за свободу. І, власне, козаки, мені здається, і уособлюють ось цей такий вільний український дух, як таке втілення фізичне. Скажіть, будь ласка, як давно ви долучилися до козацької спільноти і про ваш кілька слів от про саме вашу історію, пов'язану з козацтвом, як ви це сприймаєте, що вам це дало?
2004 рік зі мною сусід постійно спілкувався поруч з бабусиною хатою, старійшина і засновник відродженої Інгульської паланки, це Павло Лісняк, Павло Петрович. Він мене почав хвалувати і розповідати, каже, ну, долучайся, ти ж все-таки служив в армії, все. І треба відроджувати традиції, звичаї наші козацькі. Ну, і таким чином я поступово почав долучатися, долучатися. І потім вже з певним часом хлопці мене обрали обозним. Товариство, і щороку проходять звітно-виборчі збори, і товариство не хоче.
Міняти. А що входить у ваші обов'язки? Обозний що робить?
Якщо перейти на військовий лад, то обозний – це замкомандира по тиловому забезпеченню.
Угу.
А в козацтві обозний відповідає за технічне забезпечення, провіант, за бойове, зброю, там все забезпечення теж, зброя, набої, тобто великий спектр.
Відповідальна така робота, посада.
Так, тобто відповідальна і важлива, одна із важливих без забезпечення, також і зараз наше військо без тилового забезпечення не впорається. Якщо нема надійного тилу, то немає успіхів в бойових операціях. І це на практиці показує сучасна війна, коли наші славні захисники обрізають можливості рашистським фашистам логістику, тилове забезпечення, і ті здають позиції.
Розкажіть про ті принципи, які ви дізналися, можливо, нові для себе от стосовно козацького устрою життя, що для вас було найбільш цікавим, що ви для себе от привнесли?
Ну, звичаї, традиції козацтва, наприклад, під час Революції Гідності, це строжайша заборона вживання алкогольних, наркотичних і взагалі інших препаратів всього. Тому що козаки не сприймають цього, взагалі алкогольні напої під час бойових походів козаків завжди суворо карались вплоть до смертної кари.
Угу.
За порушення дуже жорстоко. То це один із головних, ну, принаймні при бойових походах, незважаючи.
А зараз ваші побратими дотримуються, от козаки Інгульської паланки, цього правила?
Так, практично зараз 90% членів Інгульської паланки знаходяться при виконанні своїх бойових завдань по захисту держави, як і притаманно козакам. То козаки, звісно, що при виконанні бойових завдань дотримуються. От, тому що, ну, кодекс козацької честі не дозволяє. Як би тяжко не було, які б суворі умови не були, ну,
А що на противагу цьому, тобто є ж якісь способи підтримки себе в таких складних умовах, що от в козаків, що пропонується?
підтримка.
На що вони спираються, скажімо так, іншими словами, да, от щоб витримати?
Тому кожен козак, він це сильний морально і психологічний дух, сильний козацький. Тому що якщо людина вирішила або Долучитися до козацтва, просто так не долучишся. Певний витребувальний термін, от, рекомендація.
Кілька слів розкажіть. Угу.
Людину, якщо прийшла сама, от, поки людину не побачимо, поки не зрозуміємо, хто і що, його ніхто не допустить до посвяти.
Угу.
О, щорічно на могилі славетного нашого отамана Сірка проходить посвята в козаки, прийняття в джури, в молоді козачата. От, це от, тільки за рекомендацією, і це людина, яка зрадила клятву козацьку, порушила козацький кодекс, вона негідна, відлучається і кругом от, ганьба про нього йде.
Виключається, я так розумію.
Тому що до нас багато звертаються, і інколи так, навіть військові підрозділи, а як ви можете відхарактеризувати оцю людину, оцю і цю? От, а ви знаєте такого? От. Так як от за останній час ми що займаємося, то приїжджають деякі підрозділи і кажуть, дякуємо, ваші козаки в авторитеті в нас, тримають дисципліну і їх от, ставимо на керівні посади, тому що там, де козак, там є лад.
Тобто демонструються на практиці, правда, не лише в мирний час.
Якщо так, от, і постійно, от, там, де є наші козаки, це практично найкращі відділення. От, я не можу сказати, що роти там, взвода, ну, тому що наші козаки в кожних підрозділах є кругом. І як в нашій 17-й танковій бригаді, і в Нацгвардії в нашій є, і в інших підрозділах. Так що,
І наостанок кілька слів, скажіть, будь ласка, от ваша думка, що на сьогоднішній день потрібно усвідомити кожному українцю, щоб ситуація змінилася і ми вибороли свою перемогу.
щоб ситуація змінилася і вибороли нашу перемогу, кожен громадянин має зрозуміти, що він вільна людина. От. Нащадки славетних козаків, от, продовжувати звичаї і традиції. І не дивитися ні на яких політиканів. Козак – це вільна людина, от, яка бореться за свою землю. То, що я хочу побажати всім нашим громадянам України, міста, будь вільною людиною і не бути рабом професії, роботи. Начальник сказав, цього не можна робити. Все, голосувати за того, цього не має бути. Тоді будуть рішучі зміни в нашій державі. І ми здолаємо і отримаємо перемогу. Тому що якщо не буде змін і залишиться така психологія у людей, то ми не змінимо державу на краще. Наші хлопці зараз гинуть за те, щоб ми все-таки обновили державу і змінили хід історії найкраще, щоб ми була просунута європейська держава, на яку можна рівнятися і якої брати приклад.
Я дякую вам за такі мудрі змістовні слова і нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був обозний Інгульської паланки війська Запорізького низового Олег Забояк. У студії працювала Наталя Болдинська. Ще раз усіх зі святом, яке цього року, звичайно, особливе. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.